Сергій, ви волонтер, ви громадський діяч, ви небайдужий громадянин своєї країни. Ви допомагаєте З С У. Розкажіть більше про це.
По-перше, на ти? Давай на ти? Можемо на ти?
Все окей.
А, а що почати? Що цікавіше?
Як почалась війна? З того моменту?
А, ну, взагалі, а, по-перше, я прекрасно розумів, що війна почнеться, бо а, в моєму ес ем ем-агентстві були політики, депутати, я займався їхніми там сторінками, і ясно, ну, ну це всі знали насправді. А велике питання там, чому до цього не були всі готові, але це тема взагалі інакша, може ми про це сьогодні порозмовляємо. А, я свідомо повернувся в Україну, чисто через історію своєї сім'ї.
Ще, ще до двадцять четвертого лютого.
Ще до, ще до. Я раніше повернувся, бо я з сім'ї, де у мене бабуся і дідусь по батьківській лінії, вони на Колимі були, бабуся за те, що вірш прочитала про Україну в п'ятнадцять років, вийшла тільки в тридцять. Ну, у мене це в генах десь. І от було в мене, ну, за дідуся теж там політичний діяч, теж він був, йому там років сімнадцять було, і він потрапив на Колиму і вийшов вже дядьком, таким як я. І в мене десь в генах оця історія, попри страх, попри, ясно, що страшно, але попри страх, попри все, все рівно повернувся і, звісно, був шок. Всі чекали це двадцять другого, стало це двадцять четвертого, вони там щось завтикали чуть-чуть. А, да, ну, лучше, краще вони взагалі назавжди запізнились, але вже як вийшло, да.
Запізнились. Не йшли. Так.
І ранок був, я думав, що я готовий до цього. Ну, я, я приблизно плюс-мінус розумів цю інформацію.
Де ти був?
Я був вдома, я був в нашому будинку, там в Україні, спав на другому поверсі і прокинувся від того, що залетіла мама з валізою з пустой, з криками «Сергій, бистрій, збирайся, у нас в Карпатах є будинок, виїжджай в Карпати». І я не очікував від себе, що це буде настільки страшно. Ну, ну просто реально паніка і так далі, але я для себе чітко вирішив, що треба а, зараз будь вдома, чекати, що буде далі. Я нікуди не рипнувся, всі ж там побіжали, це машини заправлять, гроші знімати і так далі. Я прекрасно знав психологію війни, що а, зараз буде паніка, атас, просто всюди аншлаг. Я нічого цього не робив. А, сидів вдома і чекав. І я взагалі думав, засну і прокинуся на наступний день, ми будемо вже рашка. Як так, що вісімдесят п'ять відсотків українців не мають взагалі ніяких накопичень, а кожен третій живуть в долгах, як в шилках? Як же українцям почати нормально заробляти? Ну боже, ну хоча б від тих ста тисяч гривень на місяць, щоб просто нормально себе почувати. Друзі, ми створили проект «Контент Хата», де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете заробляти від ста тисяч гривень на місяць. Ми платимо за ці всі відео. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює, ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати, чи ні.